Друзі, вітаю вас! Сьогодні ви побачите, як можна зробити свій інтер'єр квартири більш цікавим та сучасним. В магазинах дуже великий вибір декоративних фарб. Ви можете затонувати фарбу будь-яким кольором, більш темний або світлий. Це декоративна фарба, яка наноситься тонким шаром на стіну. Ми її нанесли з допомогою щітки на стіну та загладили шпателем. Дивіться відео, пишіть коментарі та ставте лайки. Я думаю, що вам відео сподобається і ви самі зможете реалізувати свої цікаві дизайнерські ідеї, як в спальні, так і на кухні. Якщо у вас є вдома невелика стіна, замовляйте фарбу в будь-якому магазині та декоруйте свої стіни. Як декорувати кухню в інтер'єрі квартири? Це у нас кухня, де буде на фартукі керамогранітна плитка темного кольору. Стояти буде диван, а навпроти висіти телевізор. Замовники попросили декорувати декоративною фарбою стіну таким перламутровим блиском. Як вам поєднання темного кольорів і світлим? Напишіть в коментарях. Красивий декор буде. Перед тим, як фарбувати стіни, потрібно обов'язково нанести на кути малярну стрічку, щоб на іншу сторону не попала фарба. Перед нанесенням також декоративної фарби з перламутром, як у нас, потрібно ідеально підготувати стіну, приклеїти скловолокно, пошпаклювати два рази, прогрунтувати, зашкурити, прогрунтувати і потім ми наносимо декоративну фарбу. В магазинах разом з замовником підібрали такий коричневий колір. Після висихання він буде більш такого сіро-коричневого кольору з блиском. Так декорували стіну на кухні, на якій буде висіти телевізор. Іншого кольору підібрали фарбу. У нас буде у вітальні.
You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry.
В магазині ви можете підібрати будь-який колір, або світлий, або більш темний. Саме головне, щоб вам це подобалось і поєднувалось в інтер'єрі вашої квартири. Не забувайте, що у вас будуть ще штори, меблі та кухня, щоб все було в поєднанні, виглядало вам комфортно та сучасно.
А також не забувайте про освітлення. Від вашого освітлення буде виглядати інтер'єр по-іншому. При меншому освітленні декор на стіні буде виглядати більш темним, а може менше блиску. Коли світла буде більше, воно буде орнаментом таким грати на стінах. Декоруєте свою квартиру, це як вам більше подобається, вже під свої смаки. А в магазинах фарбу можна вибрати як більш світлого кольору, так і темного. Якщо на цю стіну вже підготовлену нанести більш світлу фарбу, буде, буде так казатися більш блиску. Ну а тут такий чоловік собі підібрав такий коричневий колір. Зараз фарба за декілька хвилин висихає і таким шпателем круговими рухами заглажуємо.
Baby, you give me ice and fire. You're chilling when the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of
Разом з замовником ми підібрали відтінок для декоративної фарби. На кухні у нас більш темний колір, а в кімнаті, де спальня, буде більш світлий. Зараз я розтираю, робиться така глянцева поверхня. Такими обвертаєте руками восьмірку робите, наче, та наносите глянець. І при освітленні дуже стильно буде виглядати ця стіна. Якщо ви не знаєте, чим декорувати, є вибір декоративними рейками під дерево, гіпсові панелі або декоративне фарбування. Таку фарбу нанести можна самому своїми руками.
Фарба підсохне трошки і буде на світлі гратися своїм перламутром. Ці фарби в магазинах є і матові, є сатінові, там у них більш таке крупне зерно, більш м'які кольори. Так що на будь-який смак для свого інтер'єру ви можете вибрати будь-який колір, затонувати в магазині. Не забувайте, що у вас будуть стояти ще шафи, ліжко, штори. І сплануйте своє таке дизайнерські ідеї, і буде чудово виглядати у вас квартира. Наносити можна як один шар фарби, так і два шари фарби. Це вже залежить від вашого відтінка. Більш темний або більш світлий. Також перву ґрунт фарбу ви можете нанести як більш світлу, так і більш темну за цей перший малюнок ваш. От ви замовляєте фарбу, підібрали, а на стіні у вас, ви розумієте, якщо ви бачите, фарба у вас біла, ну світла, і хочете більш темно, тоді замовляєте. А якщо ви хочете в такий відтінок, замовляйте такий, а хтось може більш світліший замовити. І це буде дуже чудово виглядати, таким декор буде для стіни. Потім підберете світильники, декоруєте біля ліжка люстри, там чи трекові світильники. Шафа буде стояти, підберете відтінок для шафи, більш світлий, чи темний, чи під дерево, який буде поєднуватися в вашій кімнаті. Так що на будь-який смак реалізуйте свої дизайнерські ідеї. Ви ж і є самі дизайнера.